Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам досить непогані футзалки від Adidas, які мають купу фішок для результативності та комфорту. Тому, якщо тобі цікаво, а це точно так, адже ти зайшов на цей огляд не просто так, то підпишись на наш канал, щоб отримувати якісний контент про спортивну екіпіровку. Поїхали! Що ж, перед вами футзалки від Adidas під назвою Top Sala Competition. Досить крута модель, яка має реально корисні фішки. Давайте ж їх розглянемо детальніше. Дизайн у них безперечно футзальний, кольорове поєднання успішне, адже з білим поєднується в принципі будь-який колір. Дизайн не наляпистий, як у деяких компаній, досить стриманий. Матеріали тут комбіновані і досить якісні. Це підтверджує і ціна цих футзалок, але ж і якість відповідна. Виготовлені вони одночасно і зі шкіри, і зі штучних матеріалів. Бічна зона в нас сітчата, але не наскрізна, адже усередині є пом'якшуючий шар, тому можна не переживати за те, що через неї буде потрапляти пил та бруд, хоч у футзалі це в принципі досить нетипово, тому це хіба що якщо грати в них на вулиці. Але я все ж таки рекомендував би грати в них за призначенням, а саме у закритому приміщенні. Там вони будуть максимально результативними і проживуть свій срок найдовше. Три полоски Adidas тут також результативні, вони зачеписті. Те ж саме стосується зони п'ятки, тут навіть спеціальна зона, по-перше, для удара п'яткою, адже у футзалі це розповсюджений прийом. По-друге, ця зона також зачеписта. Що стосується ударної зони, то вона класична для футзала, а саме із натуральної шкіри з ось такою нашивкою спереду. Це класична футзальна технологія, яка тут реалізована також досить гарно. Шкіра м'якенька та надійна. Шнуровка в нас з одинарними отворами, а от язичок тут прямо порадував. Він моцний, а також має зачеписте покриття у верхній частині, яка контактує з м'ячем. Переходимо донизу, а саме підошва. Вона має гарну амортизацію, її тут досить товстий шар, а от сама підошва, а точніше її нижній шар, досить цікавий. Зверніть увагу на її візерунок. Вона не абсолютно гладка, а має прорізі. Є таке міркування у деяких, мов би для футзала потрібне взуття з гладкою підошвою, без шипів взагалі. Але насправді вона не є ефективною в таких умовах, тому правильне футзальне взуття має якийсь візерунок. У цій моделі він у вигляді ось таких прорізей. Також ці прорізі допомагають якісному згинанню підошви і її комфорту. А що ви скажете про футзалки від Adidas Top Sala? Взяли б собі в умови футзалу чи звернули б увагу на інші? Пишіть, які саме ви взяли собі футзалки, але не забувайте оцінити наш огляд своїм лайком. Підписуйтесь на канал і завітайте до нашого магазину Soccer Shop, як онлайн по посиланню у описі, так і наживо у Києві на Печерську. На цьому все. Всім бувайте!